Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні, нарешті, мені прийшла посилочка, в якій були дві блискавки. Вони повинні бути дві однакові, по п'ятдесят сантиметрів, якщо я не помиляюсь, тому що десь, ну, сорок то мінімум повинно було бути, якщо якби я замовляла, а то я розраховувала на п'ятдесят сантиметрів. Це саме блискавка, яку я хочу пустити і закінчити вест, блейзер, жакет, курточка з органзи, проект якої в мене існує на каналі. І ось я взяла дві, вибачайте за шум, блискавки, саме так, п'ятдесят сантиметрів, я зараз перевіряю, саме які повинні мені підійти для органзи. Вони, як було заявлено, ось такі прозорі, ну, практично, так. Єдине, що тут така собачка, я не пам'ятаю, яка там, але там було все таке прозоре, що я навіть і не дивилась. І ось така просто, ну ви розумієте, органза, вона практично, вона така сіра, але не темно-сіра, вона практично біла. Тобто, як, якщо я ось таку, мені повинна була йти якась така блискавка, яка не буде так дуже виділятись, тому що, ну, стандартна ніяк. І це пластик, і вона легенька, що теж дуже важливо для цього проєкту. Зроблю, зроблю я сюди якусь таку штучку більш цікаву для того, щоб, ну, просто прикрашу ось цей язичок, який тут є. Але зараз, ну, от застібується вона, все ок. Це друга, така ж сама, але друга. Чому я заказала їх, замовила їх дві, а, і дві однакових? Тому що я, ось дивіться, я не знаю, що тут. От, от прийшла б мені одна ось нормальна, а одна ось тут щось, щось в неї стирчить. Не знаю, що в неї тут треба буде повідрізати, подивитись. От якби в одній, я чому замовила саме дві, тому що, знаєте, попередити якийсь там брачок. Тому що е, все ж таки воно йде десь там з Китаю, і воно йде поштучно, а мені потрібно мати собі, я вже хочу закінчити ту курточку, віддати, і вже весна, можна її починати скоро і одягати, а, і проєкт закінчити, <laughs> тому що мені ж вже так само, знаєте, от руки чешуться, я не люблю, коли воно, коли воно висить, лежить. Проте вони обидві застібуються. Ось ця, ця, Язичок ось цей і собачка, яка тут є, вони легенькі, вони взагалі дуже легкі, дві блискавки, дуже легкі, що мені дуже на руку, тому що по ну, таких важких, наприклад, там, металевих чи якихось важких з е, пластику мені так само не потрібно. Це підходить за своєю легкістю, воно підходить. І вони роз, роз'єм, роз'ємні, тобто це ж важливо для курточки. І ось цей, він прозорий, ось цей язичок, ця собачка, вони прозорі. Просто я сюди додам якоїсь з органзи штучки такої, щоб вона, ну, мала якийсь більш цікавий вид. Ось ці всі лохми, які тут є, я зараз повідрізаю, а взагалі-то воно все потім позаправляється. Якщо брати цю блискавку, навіть якби вона одна прийшла, але ось з такою історією, вона тільки ось тут, знаєте, тканинка від тканинки відходить, там якесь переплетіння, воно не зійшлося. Але далі все ціле і воно робоче. Ця вся, цей шматочок, він піде взагалі, скоріш за все, і відріжеться частково, так що він мене вже не хвилює. Але в мене є блискавка, яка мені е, знадобиться зараз закінчити проєкт, і яка буде мені потім при нагоді, якщо кудись е, взагалі мені повинна бути така, такого типу блискавка. Чому я не купила її тут, по місту? Тому що я тут ходила в магазини, і тут не було взагалі нічого навіть підходящого. То, то коли я дивилась на блискавки роз'ємні, вони, звичайні такі, знаєте, грубі, тракторні. Вони, якщо білі, то прямо от білі. Якщо, а мені біле не підходить. Якщо вони сірі, то вони прям такі темно-сірі. Знову ж таки, воно не йде. Нічого такого, щоб підібрати під колір хустки, яка там є, так само мені вона не підходить. Я взяла зараз цю недошиту курточку. Я не буду її саму показувати, але я хочу ось так і на камеру, бачите, органза. І ось ця сіточкою, такою прозорою, вона, звісно, що, знаєте, як ось, господи, як вона, кринолі, кринолінова стрічка, яка підшивається, вона така пластикова, яка підшивається. Але це не пластик, прям пластик, але такий підпластик, ось така сіточка. І е, ось вона на цій органзі. Вона як на камеру, так і от е, з, у житті вони просто буде практично не видно. Ось.
І буде класно, і буде дуже мені підходити під усі ось ці, я навіть можу ось так залишити цю блискавку назовні, тому що вона сама по собі, вона дуже, досить така а, цікава, грайлива, її видно, і вона не б'є от по очах. Знаєте, от як тракторна блискавка класична, боже, вона так б'є, і я не можу навіть під колір хустки підібрати зовсім, зовсім, зовсім нічого. І все, що мені залишилось тут для цієї курточки зробити, це тільки блискавка і обтачка на горловину. Все інше в мене вже-вже готове. Вона в мене лежала, тому що неможливо мені її повісити, трошки вона прим'ялася, але то нічого, в неї є ще намітка, в неї є ще під десь там булавочки, але ось ця блискавка, вона прям от, я її навіть вкорочу, тому що вона задовга, але то мені не страшно, мені головне, що вона ось така прозора, вона легка, в неї дуже гарні ось такі прозорі зубчики, мені не буде її видно, вона не буде вибивати око. Ось ця собачка, я її прикрашу з органзи, вона так само не буде вибивати око, і буде курточка вже готова. Так що ще хотіла сказати, дивилась я взагалі ціни на блискавки, і я вам скажу, що е, просто блискавка навіть на п'ятдесят сантиметрів, а десь біля тридцяти, тридцяти роз'ємна, пластикова, така, знаєте, дуже така е, груба і тракторна блискавка, вона коштує від п'яти-шести євро за одну штучку. Цю блискавку я купила там євро п'ятдесят чи щось таке. Ну, вона щось не дуже е, коштує, коштувала задорого, тому що я, називаючи вам ціни, все одно вони потім, повертаючись до того ж магазина, вони будуть змінені, ну, тому що будуть змінені. Так що ось так. Мені вигідно було дочекатись, знайти і дочекатись цю блискавку і за ціною купити і отримати. І зараз, ну, не прямо от зараз, але я її на днях закінчу, цю курточку, і ще буде е, зробити вам відео. Так що, ух, мені просто ось е, ура, ура, ура! Знаєте, я дуже-дуже рада. До речі, ура кажуть навіть французи. Тільки зі своєю вимовою літери «Р».
Так що це загальне <laughs> таке слово. Всім дякую. Замовляйте, якщо ви хочете щось цікаве знайти, не бійтесь, ну, можливо, замовте вдвох, просто в двох варіантах, як я, ну, на про всяк випадок. Проте воно вам все одно згодиться і буде вам щастя, радість і закінчена ваша а, цікава річ. Всім до нової зустрічі, всім до побачення. Гарних вам замовлень!